Ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році у мирному на той час Миколаєві розпочало свою діяльність одне з швейних підприємств. На фабриці, яка виготовляла купальники, а пізніше і білизну, було понад сто робочих місць. До того ж мала іноземних інвесторів, які допомагали у розвитку українського виробництва.
Ми виробляли купальники під своєю торгівельною маркою. Потім до нас зайшов, ну, про нас дізнався німецький замовник, про наше виробництво, і вони запропонували нам співпрацю. Співпраця десять років вже продовжується. Завоювали таку довіру, що замовник замовляв у нас колекції свої, які він показував на виставках у Парижі, у Шанхаї, в Нью-Йорку. У нас на виробництві з Німеччини технолог був працевлаштований, і вона знаходилася у нас два тижні на місяць, тобто жила в Миколаєві, і таким чином ми працювали.
двадцять четвертого лютого Олександр Голобородий прокинувся від вибухів. Російські війська здійснили повномасштабний наступ.
Це було п'ята ранку, поїхав зразу на роботу. Люди всі прийшли на роботу, почали працювати. Потім я людей відпустив додому. Наступного дня, ну, вже люди почали виїжджати, бо бомбили дуже сильно. Нам повезло, нашу фабрику не зачепило, у нас все ціле. Десь за квартал від нас розірвався снаряд, а так нам, ну, нам пощастило. У нас всі вікна цілі, так що ми продовжуємо працювати. Зараз відключають електрику в Миколаєві, ну, але по годинах, але ми продовжуємо працювати.
Однак через воєнні дії німецькі партнери захотіли згорнути виробництво і повернути всю сировину, яку постачали. Вони вбачали шалені ризики в своїх інвестиціях.
Але я, ну, настояв на тому, що ми будемо продовжувати працювати, і запропонував їм, що ми фабрику перемістимо у західну якусь область. Ну, і так співпало, що це стали Чернівці. Їм це підійшло. Зразу, як ми переїхали, вони, ну, продовжили з нами роботу і почали сюди заходити сировина, машини. Тобто ми їх тут розділяли, якусь часть залишали тут, відшивали в Чернівцях, а іншу я віз до Миколаєва, і там наші дівчата працювали.
Щоб відкрити ще одне виробництво у Чернівцях, потрібно було організувати перевезення обладнання. Олександру Голобородому поталанило. Знайти вантажівки для цього виявилось нескладно.
Машину було, в принципі, нескладно знайти. Я просто вийшов на дорогу і знайшов машину.
І все. Перший, хто зупинився, із, ну, така, із перевізників, бо там біля нашого підприємства є автотранспортне підприємство, стоянка, і там я знайшов машину. Хлопці зголосилися на більш-менш адекватну ціну на той час. І вони двома ходками, ну, великі машини, по сорок швачських машин ми перевезли за два рази. Тут е, вигрузили, розмістили тимчасово, поки ми тут робили, ну, підготовчу роботу. Приміщення я знайшов, ну, як я тут познайомився за два роки до цього, в двадцятому році я приїжджав сюди у відрядження по обміну досвіду <laughs> на одне підприємство. І я звернувся до його власника, і він мені порекомендував, куди звертатися, і так я швидко знайшов.
До Чернівців також приїхали п'ять робітників з Миколаєва. Решту персоналу підбирали на місці. Всього тут працює наразі двадцять одна людина.
Досить швидко ми запустили, почали з, з наших людей, потім дали об'яву і прийшли до нас дівчата і почали робити. От з травня ми працюємо, і у нас є люди, які з першого дня тут працюють.
Але в Миколаєві виробництво не припинили. Наразі там залишаються сорок працівників.
Ми там не закривались ні на день, ну, було складно, тривоги, да, ховались. Зараз більш-менш, коли звільнили Херсон, стало краще. Тривоги є, але вже не так, ну, майже не бомблять. Люди повертаються, ми потрошку набираємо оберти і працюємо. В Чернівцях запланував я, що у нас буде тут фабрика, тобто ми вже вклалися, люди почали працювати, їм подобається, і фабрику ми будемо тут залишати після перемоги. Буде повноцінна фабрика, яка буде, ну, працювати з замовниками.
Тож з вірою у перемогу та звільнення всіх українських територій від російських загарбників, працівники фабрики як у Чернівцях, так і у Миколаєві продовжують боронити економічний фронт нашої країни.